Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. Тема уроку – слова, які відповідають на питання який, яка, яке, які, правила дорожнього руху. Сядьте, діти, всі рівненько, усміхніться всі гарненько, настрій на урок візьмемо і працювати розпочнемо. Прослухайте, будь ласка, невеличкий віршик і разом із вчителем повторюйте останні слова у орфоепічній хвилинці.
Ганна Чубач. Грім гуркоче за горою, гур, гур, гур. Грім гуркоче над рікою, гур, гур, гур. Гуси гордо йдуть додому, га-га-га, не бояться того грому, га-га-га.
А тепер спробуйте, дітки, ще раз, тільки разом із вчителем проговорюємо останні слова.
Ганна Чубач. Грім гуркоче за горою, гур, гур, гур. Грім гуркоче над рікою, гур, гур, гур. Гуси гордо йдуть додому, га-га-га, не бояться того грому, га-га-га.
Молодці! Сьогодні ми будемо подорожувати з вами дорогами нашого міста, а саме дорогою до нашої школи. Я хочу запропонувати вам розпочати роботу з підручником на сторіночці вісім. Подивіться, будь ласка, на малюночок, який зображений на екрані. Що ви бачите на малюночку? В першому рядочку ми бачимо кольорові олівці, а в другому рядочку ми бачимо овочі. Скажіть, будь ласка, що спільного в цих двох групках предметів? Спільний між ними колір. Правильно, нам з вами необхідно назвати предмети однакового кольору. Подивіться, будь ласка, перший олівець має синій або фіолетовий колір. Скажіть, будь ласка, який предмет ще має такий самий колір? Тобто олівець який? Синій, а ще в нас що синє? Баклажан. Так, олівець і баклажан який? Синій. Правильно. Далі дивимося наступний олівець. Який колір наступного олівця? Жовтий. А в якого предмету ще жовтий колір, як і у олівця?
У цибулі. Тобто олівець який? Жовтий, цибуля яка? Жовта. Молодці. Погляньте на наступний олівець. Який колір в наступного олівця? Червоний. А що ми ще бачимо червоного кольору? Помідор, правильно. Тобто олівець який? Червоний, а помідор який? Також червоний. Розглянемо останній олівець. Який він має колір? Зелений. А що ми ще бачимо зелене? Огірок. Тобто олівець який? Зелений, огірок який? Зелений. Молодці. Подивіться, будь ласка, на малюночок і поясніть, чим відрізняються предмети на кожному із цих малюнків. Розгляньте, будь ласка, перший малюнок. Що ми бачимо? Ми бачимо два будинки. Скажіть, будь ласка, чи однакові ці будинки? Звичайно, ні, вони різні. А чим вони відрізняються? Перший будинок великий, він більший, а другий будинок маленький, він менший. Так. Подивіться, будь ласка, на ось цей малюнок. Що ми бачимо на малюнку? На малюнку ми бачимо два м'ячі. Скажіть, чи однакові ці м'ячі? Ні, не однакові, а різні. А чим відрізняються м'ячі? По-перше, розміром, а по-друге, кольором. Перший м'яч великий і синій, а другий м'яч маленький і зелений. Погляньте, будь ласка, на наступний малюночок. Кого ми бачимо на малюнку? Дві тваринки – песика і котика. Скажіть мені, будь ласка, дітки, чи однакові ці тваринки? Ні, не однакові, вони різні. А чим вони відрізняються? По-перше, вони відрізняються виглядом своїм, так, що песик неохайний, брудний, а котик чистий, пухнастий. А ще чим відрізняються? Кольором відрізняються, що песик рудий, а котик жовтенький. Подивіться, будь ласка, на останній малюночок. Кого ми бачимо на малюнку? Вовка і лисичку. Скажіть, чи однакові ці тварини? Ні, вони різні. А чим вони відрізняються? По-перше, вони відрізняються кольором.
Вовчик сірий, а лисичка руда. А по-друге, вони відрізняються ще й формою. У вовчика маленький хвостик, у лисички великий, у вовчика коротка мордочка, а в лисички довга. Тобто, який висновок ми можемо зробити? Що ці предмети відрізняються розміром, кольором і формою. Молодці! Рухаємось далі. Розгляньте, будь ласка, наступний малюночок, який знаходиться на сторінці дев'ятій нашого букварика. Подивіться, у нас є три рядочки різних предметів. І в кожному із цих рядків є зайвий предмет. Ось нам необхідно уважно розібратися і знайти зайвий предмет у кожному рядочку. Дивимося на перший рядочок. Що це ми бачимо, діти? Лимон, банан, яблуко і груша. У яку групу можна об'єднати ці рядки? У групу фрукти, правильно. Скажіть, будь ласка, що між цими фруктами спільного, а що різного? Ці фрукти різні за формою і іноді різні за смаком. А що спільного? Вони майже всі жовтого кольору. Дітки, а який фрукт тут зайвий? Правильно, яблучко. А чому воно зайве? Тому що яблучко червоного кольору, а лимон, банан і груша жовтого кольору. Молодці! Переходимо до наступного рядочка. Що ми бачимо на малюнках? Чай, морозиво, борщ і курку запечену, так? Скажіть мені, будь ласка, в одну групку як можна об'єднати і назвати ось ці всі предмети? Групка їжа, молодці! Скажіть, будь ласка, дітки, чи всі малюночки схожі один на одного? Різні, звичайно, але щось одне їх об'єднує. Чай який? Гарячий. Борщ який? Гарячий. Курка печена яка? Гаряча. А морозиво? Холодне. Діти, а що зайве в цьому рядочку? Звичайно, морозиво, тому що воно холодне, а всі інші предмети їжі гарячі. Молодці! Переходимо до наступного рядочка. Кого ми бачимо на малюнку? Слона, тигра, мишку і носорога. Скажіть мені, будь ласка, у яку одну групку ми можемо об'єднати ці предмети? У групку тварини, правильно. А тепер скажіть мені, будь ласка, а що ж тут не так? Який предмет тут зайвий?
Мишка, молодці. А чому, діти, мишка? Тому що вона за розміром маленька, а слон, лев і носоріг великі, тому саме мишка тут є зайвою. Молодці, ви дуже гарно працювали. А ми рухаємося далі. Подивіться, будь ласка, на малюночок і скажіть, чи впізнали ви букви, які зображені на цьому малюнку? Якщо ні, то давайте разом із вами познайомимося із цими буквами. Що це ми бачимо посеред нашого малюнка? Це світлофор. А кожна із букв тримає один із кольорів, які складають світлофор. Подивіться, будь ласка, на перший колір. Що це за колір? Жовтий. А хто його тримає? На яку букву починається слово жовтий? Буква Ж. Повторіть, будь ласка, буква Ж. Так, ми познайомилися із буквою Ж. Який це колір? Червоний. На яку букву починається слово червоний? З букви Ч. Знайомтесь, будь ласка, буква Ч. Повторіть. Буква Ч. Молодці. Наступний колір зелений. З якої букви починається слово зелений? З букви З. Знайомтесь, дітки, буква З. Повторіть. Буква З. А хто мені скаже, як у світлофорі мають бути розташовані ось ці кольори? Вгорі першим має бути який колір? Молодці, червоний. Далі посередині має бути який колір? Розумнички, жовтий. І внизу останнім має бути який колір? Зелений. Молодці! Рухаємося далі. Подивіться, будь ласка, на цей малюночок і скажіть, кого ви бачите на малюнку? Так, ми бачимо хлопчика з песиком. Де знаходяться хлопчики з песиком? Правильно, вони знаходяться на вулиці, на узбіччі дороги. А розкажіть, будь ласка, що пояснює хлопчик Сергійко своєму песикові? Так, хлопчик Сергійко пояснює песикові, як потрібно правильно переходити дорогу, по якій їздять автомобілі. А що їм допоможе, дітки, правильно перейти дорогу і не потрапити в аварію?
По-перше, світлофори, а по-друге, пішохідний перехід, який зображений на дорозі. Так, правильно. Давайте перевіримо, чи правильно ми з вами сказали, що Сергійко пояснює песикові правила дорожнього руху, що на червоний сигнал світлофора треба стояти, на жовтий приготуватися, а рухатися можна тільки на зелений сигнал світлофора. Я сподіваюся, дітки, що ви теж знаєте ці правила, які Сергійко пояснював своєму песику. А чи знаєте ви добре правила дорожнього руху? Нам треба добре знати дорожні знаки, які зберігають від небезпеки на дорогах. Уявіть, що таких знаків немає. Що буде потім на дорогах? Звичайно, буде дуже багато аварій, і машини не зможуть їхати, а люди не зможуть переходити дорогу. Я зараз вам пропоную послухати казочку «Правила дорожнього руху».
Казка про правила дорожнього руху. Дядьку Василю, а дядьку Василю, звернувся Женя, смикаючи кофтину улюбленого дядька. Знаєш, я теж хочу, як ти. Що саме, як я? Запитав дядько, ковтаючи краплину обідньої кави, яка так і розносила по усьому будинку чи то ванільний, чи то шоколадний аромат. Ну, те є, теж так само їздити в машині, сидіти на зручнім місці водія і обов'язково вміло крутити кермо. Ну, щоб вітерець дмухав мені у шию, з неба летіли сонячні промені та такі великі-великі, що аж окуляри сонцезахисні треба було б надягати. А вони, тобто окуляри, щоб ти не сумнівався, в мене є. Точно є? З посмішкою запитав дядько. Звичайно, мені ж їх тато купив нещодавно. Коли я їх вдягаю, то сонечко стає не таким яскравим, і оченятам зовсім не боляче дивитися на небо. А ще я хочу, щоб у мене в машині грала гучна швидка музика, як в тім мультику про рятівників, який ми з тобою вчора дивилися. Пам'ятаєш? Так, щось таке пригадую, відповів на таке серйозне запитання племінника дядько Василь. Отже, Женю, ти хочеш бути водієм? Звичайно, ніби з обуренням відповів п'ятирічний Женя. І що тут незрозумілого? Я ж сказав, що хочу так, як ти, щоб вітерець, сонечко, окуляри, музика.
Це все зрозуміло, відповів дядько Василь. А чи знаєш ти, що водієві треба дуже багато всього знати, аби дотримуватися правил поведінки на дорозі? Це питання дуже серйозне та відповідальне. Що? Які ще правила? Невдоволено запитав Женя. Ми вчора з татком, до речі, теж вчили правила. Як правильно переходити дорогу чи ще щось там таке. О, це дуже цікаво, потираючи потилицю, сказав дядько Василь. Взагалі, перед тим, як стати гарним водієм, треба спочатку навчитися бути слухняним і обізнаним пішоходом. Розкажи мені, що ти там знаєш? Ну, бурмотав щось собі під носа Женя, тато мені казав, що треба бути уважним на дорозі. Так, задоволено кивнув дядько Василь. Це правда. Скажи, а на який колір світлофору можна переходити дорогу? Це ж просто, викрикнув Женя. Звичайно, що на червоний колір. На червоний? А чому саме на червоний? Не тому, що, ну... Ні, ти не вгадав, Женю, відповів дядько. Червоний колір означає, треба зупинитися. Жовтий – увага, треба приготуватися. Пішоходам можна переходити дорогу лише на зелений сигнал світлофору. Зелений колір означає, що шлях вільний, тобто можна йти. Так, ходімо далі. А переходити дорогу можна будь-де? Звичайно, що будь-де, відповів Женя. Ну, дорога ж широка. Ні, Женя, неправда. Дорогу можна переходити лише на пішохідному переході, де намальовані білі широкі смуги. Поруч із такими смугами є знак, який називається пішохідний перехід. Ну, ще є підземні та наземні переходи. Ой, як все складно, засмутився хлопчик. Ні, це зовсім не складно. Треба просто вивчити правила, сказав дядько Василь. Це лише деякі правила. Насправді їх набагато більше. Так, треба вчити, сказав Женя. Дякую, дядько. Я запам'ятав твої слова. Вправним водієм може стати лише обізнаний і слухняний пішохід. Так, ти все правильно кажеш, Женю. Якщо вчитимеш правила, то обов'язково все знатимеш. І коли виростеш, зможеш стати водієм. Пам'ятай, кожен спроможен досягати мрії, однак для цього необхідна витримка і знання.
А по будинку і далі простягався аромат чи то ванільної, чи то шоколадної кави. День сягнув свого екватору, а на небі хмаристі скупчення зібрали слово «мрія». Вітерець погойдував листочки на деревах, які лагідно шаруділи зеленавими посмішками. Так любо на це споглядати. І справді, ніби у казці.
Я сподіваюся, казка вам сподобалася. А зараз послухайте невеличкий віршик.
Ми дорожні знаки. Нас потрібно знати водіям і пішоходам, і хто їздить, і хто ходить, і дорослим, і малим знати знаки треба всім.
Так, тепер давайте повторимо, якщо ви знали і якщо не знали, проговоримо правила дорожнього руху. Ходіть тільки тротуарами або пішохідними доріжками. Якщо таких немає, ідіть узбіччям. На тротуарах та узбіччях тримайтеся правої сторони. Переходячи дорогу з друзями, ідіть спокійно та слідкуйте за рухом транспорту. Переходьте дорогу там, де є світлофор, або на пішохідному переході. Переходьте дорогу тоді, коли транспорт ще далеко або вже далеко. Який же підсумок ми можемо з вами зробити? Дітки, сьогодні ми говорили про правила дорожнього руху. Ви слухали казочку, а чи запам'ятали ви, якою частиною дороги йдуть пішоходи? Звичайно, по тротуару або узбіччям від дороги. А якою їдуть машини? А машини їдуть по самій дорозі. Наостанок я хочу, щоб ви вибрали потрібну цеглинку із відповідним настроєм, який залишився у вас після уроку. Якщо це дуже сподобалося вам на уроці, це зелена цеглинка. Якщо просто сподобалося, це жовта цеглинка. А якщо не сподобалося, то це червона цеглинка. А я дякую вам за вашу увагу, за вашу гарну роботу на уроці і прощаюся з вами до нових зустрічей!